Протягом минулої доби, 18 липня, ситуація на сході України залишається стабільно неспокійною. Російсько-терористичні війська з 20:45 півтори години вели прицільний обстріл населеного пункту Водяне зі 152 та 122 мм артилерії і танку. За попередніми даними, є загиблий та поранені мирні місцеві мешканці. О 21:30 розпочався обстріл зі 152 мм артилерії населеного пункту Авдіївка і заводу «Коксохім». Загалом з 18 до 24 години бандформування понад 50 разів здійснили обстріли позицій українських військових та мирних населених пунктів. З них понад 30 разів із забороненою мінськими домовленостями зброї 152 та 122 мм гаубиць, 120 мм мінометів. Це неодноразово відбулось в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Піски, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Тоненьке, Хімік, Старогнатівка, Верхньоторецьке, Новоселівка та інших. Зі стрілецької зброї банди вели турбуючий вогонь поблизу населеного пункту Широкине, Станиця Луганська, Чермалик, Щастя. Протягом 18 липня зафіксовано прольоти 11 безпілотників противника. Сьогодні, 19 липня, станом на 6 ранку, російсько-терористичні війська продовжують обстріли позицій сил АТО. Порушуючи домовленості щодо припинення вогню, бойовики вели вогонь з гаубиць та мінометів поблизу населених пунктів Опитне, Авдіївка, Березове, Яснобродівка, Первомайське. Сили АТО мужньо утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.